Ігор БУРАКОВСЬКИЙ, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, долучається до нашого ефіру. Пане БУРАКОВСЬКИЙ, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Вітаю.
Е, яким чином російський уряд використовує свої воєнні видатки станом на зараз для того, аби підтримувати свою економіку на плаву, і які це може мати довгострокові наслідки?
Ну, військові видатки в цілому можна розділити на дві частини. Перше – це видатки, які безпосередньо пов'язані з веденням бойових дій. І ці видатки щорічно зростають, і ми бачимо, що на сьогоднішній день по різного роду показникам Російська Федерація є найбільш мілітаризованою по видаткам країною. І з іншого боку, це видатки, які йдуть безпосередньо на військово-промисловий комплекс. Той підйом в окремих галузях, він пов'язаний з тим, що гроші замість того, щоб використовуватися на масло, на придбання масла, йдуть на придбання гармат. Але ця ситуація, вона має такий, знаєте, характер дуже нестабільний. І чим більше ми витрачаємо на війну, тим більше ми фактично витрачаємо грошей, які відривають, які забираються з цивільного сектору з усіма відповідними наслідками. І ці проблеми вже є, вони вже сьогодні відчуваються, і ми бачимо, що діяльність і російського уряду, і російського Центробанку – це, перш за все, якісь такі надзвичайні заходи для того, щоб підтримати військову економіку на плаву, зважаючи на те, що вона все більше і більше відділяється, відрізається від світогосподарських зв'язків.
Пане БУРАКОВСЬКИЙ, видання Bloomberg вже десь півроку тому писало, що російська економіка починає виснажуватися. То коли вже, коли врешті це настане цей шлях рецесії?
Ну, одразу хочу сказати, що передбачити рецесію дуже складно, тому що це, як правило, результат дії дуже багатьох чинників, але, в принципі, багато економістів, я в тому числі, ми вважаємо, що якраз дві тисячі двадцять четвертий рік – це певною мірою поворотний рік в економічній історії Російської Федерації за часів війни. Ми бачимо, що на сьогоднішній день нагромадилась велика кількість структурних дисбалансів, і наявність цих структурних дисбалансів якраз уже і загрожує рецесію. Ну, будемо сподіватися, що це матиме місце, скажімо, у дві тисячі двадцять п'ятому році. Але якщо подивитися на ті дії, які сьогодні здійснює і Центробанк, як я вже говорив, і центральний уряд, то <clears throat> фактично це намагання попередити цю саму рецесію, це намагання якимось чином мінімізувати ті дисбаланси і ті проблеми, які вже існують в Російській Федерації. То й вже зараз є проблеми, вже зараз вони прямо говорять про те, що санкції діють, вже зараз е, виникає питання стосовно того, як далі продовжувати війну, і, наскільки я розумію, заклики Російської Федерації в тому чи іншому форматі е, про якесь припинення, про якесь замирення і так далі, це свідчення того, що російській економіці щонайменше потрібна якась певна перерва і пауза для того, щоб далі зібратися з силами.
Головна російська скарбничка, яку вони використовували активно останні два з половиною роки, це так званий фонд національного благосостояння, в якому за різними оцінками були сотні мільярдів доларів. І цікава річ, міністр фінансів Росії Антон Силуанов повідомив, що наступного року, дві тисячі двадцять п'ятого, ці гроші, які залишаються у цьому фонді досі, будуть використовуватися фактично з єдиною метою, на, як страховка на випадок зниження цін на нафту. Тільки в цьому разі ці гроші можуть дістати. Про що це свідчить з точки зору тих фінансових ресурсів, їх запасу, який залишається в Російській Федерації?
Це свідчить про те, що санкції діють, можливості реалізовувати ресурсні товари, перш за все, нафту і газ на світових ринках, вони обмежені. Ті спроби, які на сьогоднішній день здійснює Російська Федерація для того, щоб переорієнтувати свій умовний, давайте назвемо це, нафтогазовий експорт на інші країни, скажімо, на Китай і на Індію, вони мають дуже обмежений результат, вони не можуть компенсувати втрату європейського ринку. Ну і крім того, також давайте не забувати про те, що на Росію накладена велика кількість фінансових санкцій. Фінансові санкції – це неможливість проводити розрахунки, це неможливість, умовно кажучи, нагромаджувати ті ж самі долари. І третій момент – це те, що на газовому, на нафтогазовому, на, на, на нафтовому ринку, перш за все, Російська Федерація великий гравець, але вона не єдиний великий гравець. І, наприклад, та ж сама Саудівська Аравія заявила про те, що вона буде дуже сильно збільшувати експорт нафти, зважаючи на свої внутрішні проблеми. І далі виникає питання собівартості. Собівартість виробництва нафти в Саудівській Аравії значно нижча, ніж, скажімо, в Російській Федерації. Можна вірити або не вірити російським оцінкам, але якщо ціна нафти впаде, то це будуть проблеми для бюджету. Наскільки я знаю, сьогодні розрахунки бюджету, скажімо, на дві тисячі двадцять п'ятий рік Російської Федерації ведуться з очікування нафти по сімдесят доларів за барель. Але якщо Саудівська Аравія і інші країни будуть вирішувати свої питання шляхом масованого експорту і, звичайно, дешевої нафти, дешевої нафти, то для Російської Федерації це означатиме додаткові економічні проблеми.
Пане Бураковський, а які, на вашу думку, санкції стали для Росії найбільш болючими? Це санкції щодо фінансового сектору чи нафтогазового? І е, на якому полі, е, скажімо так, більше е, роботи і більше можливостей для наших західних партнерів для подальшого впровадження обмежень?
Ну, одразу хочу сказати, що не можна виділити якусь таку, знаєте, єдину санкцію, яка от вбиває російську економіку. Дійсно працює пакет. Це і персональні санкції проти відповідних осіб, заморожування їхніх активів, це також, в принципі, економічна санкція. Це санкція пов'язана з обмеженням експорту певних товарів, ну, від наших партнерів до Російської Федерації, і навпаки, обмеження експорту певних товарів з Російської Федерації на світові ринки, ну і, звичайно, фінансові санкції. Мені здається, що сьогодні найбільш болючішими, ну відносно найбільш болючішими, є санкції проти компаній з так званих третіх країн, країн, які не входять, скажімо, до проукраїнської коаліції, але тим не менше під загрозою санкцій, під загрозою певних обмежень з боку тих же самих Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу, вони згортають або обмежують, скажімо, ті самі фінансові розрахунки з Російською Федерацією. І це для Російської Федерації дійсно найболючіший удар. Тому що товари можна якось постачати, товари можна там щось маневрувати з цінами, да, постачати більше товарів, але дешевих. Але коли у вас немає, так мовити, іншої частини міжнародної торгівлі, коли гроші не заходять, або ці гроші не можна використати, як, скажімо, наприклад, ті самі рупії, якими Індія розраховується за ту саму нафту і за деякі інші товари, то це дійсно на сьогоднішній день дуже болюча така от проблема для Російської Федерації.
Дуже дякуємо за вашу експертизу. Ігор Бураковський, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, був з нами на прямому відеозв'язку. Він відзначив, що негативні процеси для російської економіки достатньо очевидні, проте коли вони накопичаться достатньо, щоб говорити про справжню кризу в Російській Федерації, поки сказати складно.